Колись, коли мені було років п'ятнадцять, моя душа проходила якісь свої досвіди і дуже-дуже захотіла в церкву сходити. Мені прям так сильно захотілося, і, тому що мені було, я проходила якісь трансформації свої. Зараз мені здається, що це навіть смішно, що я вважала це чимось дуже-дуже прям поганим, гріховним. А тоді моя душа страждала від певних моїх якихось ще тоді дитячих вчинків. І я побігла просто як на стрівок, і зараз я розумію, егрегори, мені хотілося захисту, і от я попала тільки кінець служби майже був, тому що, чесно скажу, службу я ніколи, ну, щось мені не хотіла слухати. Я просто так стала ще в кінці за дверями церкви, тому що у нас на Західній Україні багато людей, особливо в неділю, і от я стала молитись сама від душі, від серця. Я не слухала службу, стала так в коридорі практично, і я просто почала розмовляти з Богом своїми словами. Я так сильно плакала, що всі люди обертались, розчинилося все переді мною. Я так віддавалась, що просто сама собі була з Богом. От просто я не відчувала ні людей, нікого. Я відчула, як щось важке. Я розказала Богу про всі свої проблеми, про всі свої гріхи на той час. І просто щось темне, таке важке з мене раз і вийшло. І потім в мене входить гігантська біла енергія, як білий гігантський птах. Як зараз я вже знаю, що це Святий, Святий Дух, ми можемо називати так, присутність Духа, саме чиста і висока енергія. І вона як білий ангел, як білий птах, як білий, от як малюють Святий Дух, білий голуб. Це так воно є, такий стан. І це входить, навіть це такий стан, і кожну клітиночку відчувала цей стан, і він просто пронизав мене блаженством, такою легкістю. Я сміялася, це просто моя кожна клітиночка. Я так раділа, я є, тому що до того стану мені так було погано. Цей стан був самий найкращий на той момент в моєму житті, тому що потім я довший, довший час, багато років не відчувала нічого більше подібного. І я тепер знаю, я ще й в знанні того, що це стан, коли в тебе входить Святий Дух, коли ти очищаєшся. І я постійно, знаєте, хотіла би, щоб ви так само відчули ці стани. Тому що я пробувала постійно розказати, що я відчуваю, що зі мною було. Не всі готові були мене чути. Але зараз у нас у всіх є можливість, що би ми не робили, скільки би чого ми, яких би ми вчинків не робили, зараз ми завжди можемо повернутися в ці свої стани істини, любові та чистоти Божественного Духа. Це доступно для кожної душі, яка готова.